Двічі уночі та зранку окупанти відкривали вогонь по Сумщині, зафіксували шістнадцять вибухів, повідомляє місцева ОВА. Під вогнем була Краснопільська та Зноб-Новгородська громади. А у понеділок окупанти скинули три каби на Білопілля, пошкодивши частину житлового кварталу. Як оговтується місто від удару, дивіться у матеріалі Ольги Читайло.
Люди у Білопіллі розчищають вулиці від уламків.
Це миттєво все було там, ну, секунди це все відбувалося. У мене всі вікна вибиті, дах пошкоджений, паркан немає паркана, стіна, транспортний засіб.
Маленьке містечко поблизу кордону з ворогом під ударом чи не щодня. У понеділок пізно ввечері росіяни з тактичної авіації скинули на нього три керовані авіаційні бомби.
Вот здесь я сидела.
Маргарита Корчагіна у момент удару дрімала біля вікна. Жінці вісімдесят п'ять років. Живе сама, каже, вибухів було два. На перший не звернула уваги.
Думаю, опять что-то такое, а потом как гахнет. И прямо все стало сюда падать.
Її будинок у руїнах. Сама ж досі дивується, як не постраждала.
С этой стороны упало бревно, с этой стороны упало бревно. Вокруг упали эти самые кирпичи, но меня ничего не задело.
Проходьте.
У момент удару сусіди Маргарити Олександрівни теж були вдома.
Оце він отут сидів на креслі. Коли воно бахануло, я вийшла туди. Ну, він зразу на підлогу, і воно оце все почало сипатися, валитися, падати усе на голову.
У будинку вибило всі вікна, тепер забивають їх фанерою.
Цим дала нам якась фірма, оце все позакладувати, усе.
Каби небезпечні ще й тим, що дуже неточні. І випускаючи снаряд по населеному пункту, російські льотчики прекрасно розуміють, вони рознесуть вдрузки частину житлового району. Це диво, що у цьому випадку без жертв, але пошкоджений центр дитячої творчості, п'ятнадцять приватних будинків. У прикордонних районах Сумщини ситуація загострилася на початку року. У березні, коли Легіон Свободи та ер де ка заявили про те, що йдуть звільняти Росію, жити у деяких населених пунктів стало неможливо. Людей під вогнем виводили з Рижівки та Великої Писарівки.
Бабушка, давай. Давайте, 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 родненька, давайте. Там он ждуть нас уже, давайте далі. Всі йдемо.
Маргариту Олександрівну рідні вже давно просили виїхати із Білопілля. У Сумах донька підготувала їй кімнату, вона тепер поїде. Дому шкода, а ще квітів, які вже зацвіли на зруйнованому подвір'ї.
Вот эти вот голубенькие сфотографируй. Шикарные.
Вона просить журналістів пройти далі, де вже зацвіли підсніжники. Особливі, кримські, після удару вкриті попелом, але вцілілі. За матеріалами Кордон Медіа Ольга Читайло та Любов Сітак. Факти I C T V. Єдині новини.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.